Ендрю Райан, надзвичайно заможній російський мігрант, вірив, що кожен може володіти тим, що заробив. Щоб жити в суспільстві, заснованому на цьому переконанні, він у тисяча дев'ятсот сорок шостому році на морському дні Атлантичного океану розпочав будівництво Вознесіння, яке було задумано як повністю незалежне від суспільства на поверхні. Вчені, митці та лікарі з'їжджалися до Вознесіння. Райан вважав цих людей найкращими представниками людства. Однак Райан не врахував робітників, які його будували, що створило велику прірву між ними. Доктор Бріджит Теннен Браун виявила, що морські слимаки виділяють речовину, яка поводиться як стовбурові клітини, і з її допомогою вона може маніпулювати Д Н К. За фінансової підтримки Френка Фонтейна доктор Теннен Браун змогла вилікувати хвороби і наділити організм здібностями, які вона назвала Адам. Невдовзі вона зробила ще один прорив. Якщо імплантувати слимака в організм людини, він вироблятиме майже в тридцять разів більше Адаму. Лише один піддослідний, здавалося, давав результати – молоді дівчата. Фонтейн створив сиротинець «Маленька сестра», який став одночасно й фабрикою з виробництва Адам, та почав виробляти гені тоніки та плазміди і продавати їх населенню. Розпочалася гонка генетичних озброєнь, коли Райан спробував заарештувати Фонтейна, але Фонтейн інсценував свою смерть. Райан бере під контроль Фонтейн Футуристик і створює Ryan Industries. Під псевдонімом Атлас Фонтейн веде партизанську війну, тим самим розпалюючи громадянську війну у Вознесінні. Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.